Stranded in the open.
Сьогодні хвилинку нашої англійської мови ми присвятимо вам знайомим словам. I will weather it. Я це розпогодю, чи що це таке? Weather означає виживати, винести, терпіти. Я і це пройду. Ще одне слово grave. З одного боку, це могила. Як же його сприймати як дієслово? Згадайте, коли ми кажемо гравіровка. Grave – це вирізати на камені. Є два значення: могила, вирізати на камені. А ще одне згадав: grave look – це серйозний, може, сумний, звісно що, але дуже сконцентрований. І в фільмі Breaking Bad згадали: He was gravely injured. Він був серйозно поранений. Ще можна сказати critically. З вас лайк, підписуйтесь і напишіть, чи було це корисно для вас. Може, ви це знали і без мене. До побачення!